Доброго вечора. Прийняли вызов. Повна втрата, Kia Sportage, дві тисячі шостий рік. Приїхали, відчинили, виготовили ключик по замочку, прописали кнопочки, прописали чіп. Оригінальний ключик був обичний з чіпом і підвісний пультик на дві кнопочки з кнопочкою Panic. Зробили такі гарні два викидних. Працює. Зачиняємо. Відчиняємо. Кнопочка пошуку авто у нас знаходиться посередині. Бачите, да? Ну, також працює і другий пультик. Не будемо сигналити, стоїмо во дворі, вже пізно. Так, Kia Sportage, дві тисячі шостий рік, майстерня Ключ Сервіс Київ. Приїхали, зробили. Так, ідемо покажемо, що все заводить. Так, ложимо нашу рекламку. Так, машинка відчиняється, зачиняємо. Все, машинка зачинена. Відчиняємо. Все працює, можемо зробити також на другому. Зачиняємо. Відчиняємо. Все добре, все чудово. Так, сідаємо в авто. Так, отак воно виглядає знутрі. Так. Покажемо, що все працює. Отак от, да? Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо, повертаємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Це перший. Так, кладемо його на торпедку, щоб ви бачили. Другий. Зачиняємо, відчиняємо. Заказчик заказав сразу два ключі. Тобі ж це буде, ну, це було правильне рішення. Так, вставляємо, повертаємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Всегда будемо раді вам допомогти. В даний час Kia Sportage, дві тисячі шостий рік, повна втрата ключів, встановили ключики по замочку, прописали чіпи, прописали кнопочки, все про все. двадцять п'ять-тридцять хвилин у нас на це вийшло. Ну, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Якщо у вас один ключик, задумайтесь зробити другий, то що, якщо, не дай Бог, теряється перший і, і останній ключик, грубо говоря, якщо не буде ключів більше, це буде в два рази дорожче, чим просто зробити запасний ключик, хоча б без кнопочок, хоча б з чіпом, там, ну, или хоча б механічний ключик, це вже буде дешевше. Тобто звертайтеся, наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Якщо ви, ви не можете приїхати до нас, обов'язково дзвоніть, ми домовимось на той час, на то, на той, на то время, яке, яке буде дуже вдобно вам. І ми приїдемо, все зробимо по месту. Так що звертайтесь, опыт роботи у нас вісімнадцять-двадцять лет.